Міністерство доходів і зборів розглядає можливість зобов'язати сільськогосподарські підприємства виплачувати 7% податок на додану вартість. Також у міністерстві обговорюють можливість скасування спеціальних пільгових умов оподаткування сільгоспвиробників. Сьогодні аграрії не перераховують ПДВ до держбюджету, а відкладають їх на спеціальні рахунки. Згодом вони зможуть використати ці гроші, але виключно на модернізацію. Наприклад, купити комбайн чи засоби захисту рослин. Влада постійно експериментує з податками, бо в бюджеті немає грошей. Звернули увагу на сільськогосподарську галузь, яка починає розвиватись, і вирішили забирати в неї, каже аналітик консалтингової компанії Марія Колесник. Нинішній режим оподаткування працює доволі непогано. Зараз галузь не вдається до приховування прибутків, доки податки не такі обтяжливі. Якщо ж спеціальні умови скасують та введуть 7% ПДВ, все піде в тінь. Це стане важким тягарем та призведе до того, що деякі сільськогосподарські підприємства показуватимуть збитки й банкрутства, причому не лише на папері для податкової, а й насправді. Такі різкі рухи влади негативно позначаться як на виробниках харчів, так і на споживачах.